Служба безпеки та національна поліція повідомили про підозру ще одній організаторці схеми ухилення від мобілізації і збронювання від призову, яка діяла у Черкаській області. Фігурантка Захабарі сприяла призовникам у вступі на навчання до вишу. Встановлено, що з початку року вона заробила майже півмільйона гривень на студентах. За матеріалами справи, 34-річна заступниця декана одного з університетів регіону пропонувала абітурієнтам призовного віку допомогу під час проходження вступних іспитів. За гроші вона обіцяла повпливати на приймальну комісію. Нагадаємо, що у серпні цього року її спільнику, заступнику декана, члену приймальної комісії, через якого вона і вирішувала питання для ухилянтів, вже повідомили про підозру. Подальшому потенційні призовники оформлювали відстрочку від мобілізації на підставі навчання у виші. Крім того, за гроші обоє фігурантів безпроблемно закривали сесії студентам. Наразі за матеріалами служби безпеки України фігуранці повідомлено про підозру за частиною три статті 369 прим. 2 кримінального кодексу України. Це за зловживання впливом. Їй загрожує до 8 років тюрми з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з національною. Поліції за процесуальне керівництво обласної прокуратури.